Привіт-привіт! Е, Вітаю на каналі Bosstone. Так, е, сьогодні у нас буде міні такий обзорчик е, на демку Half Sword. Е, Гра доволі така специфічна, трошки зацепила. Е, Можна вибрати три варіанти візуалізації пошкоджень в грі. Так, вибираємо саме мощне, більше крові, більше відірваних кінцівок. Так, що в грі доступно? Можна змінити форму свого персонажа, але зараз тільки доступно тільки зрост. Так, вибираєте, ще можна вибрати, ну, типу, наскільки прокачаний персонаж, сразу доступно тобі. Ну, типа, сразу якимсь е, кавалером, не кав... ну, я не знаю, блін, рицарем, що ви там, якийсь сержант, капрал, не знаю, як воно, що воно тут. Коротше, чи жебраком, чи якимсь крестьянином, чи вже не знаю. Так, беремо сразу якусь от таку парня в цьому. Так, є два режими. Можна или на виживання, или арена. Зараз пробуємо арену, показуємо, що тут. Так, тут е, ну, тренувальна кімната, яку можна сразу пропустити. І вибираєш сразу, чи один на один, чи гатилово там, я не знаю, п'ять на виживання, чотири. Так, вибрали один на один, погнали. В принципі, цю гру е, я вже запускав. Е, ці кімнатки, вони, типа, вообще для того, щоб ти е, прокачав свої персонажі. Ну, типа, спочатку дається тобі, я так розумію, жебрак, тут сам. І ти по черзі проходиш якісь левели, і вже потім ти вже там якийсь крестьянин з вилами, ще хтось, якийсь р- роботяга. Таке. Так. Ну, такий момент, вон, відірвана рука. Кровіще. Доволі специфічна. Да, д- гра доволі така цікава в керуванні, і лівою і правою рукою ти е, окремо взаємодієш. Так, ну, специфічно наносяться удари і все решта. Доволі так проработано о, ті удари, як наносяться. Але трошки ще, ну, не до кінця проработані текстури, і тобто інколи ти береш того самого м- меча, ну, навіть не так, зброю ще бере нормально, але якісь предмети інші, то чи, м, наприклад, противника береш за жбари, то так, трошки в текстурах тіряється. Так, стосовно кімнати цих, е, що воно, для чого. Наскільки я зрозумів, тобі дається сразу крестьянин, і ти, типа, заходиш оце в цю. Можеш вибрати ілі в режимі цієї арени гратись. Якщо вибираєш, типа, режим арени, то один на один б'єтеся і, коротше, там тобі даються певну кількість балів, ілі там в толпі то більше балів. Типа, набираєш определенне количество і переходиш на боса, і Валиш боса і сразу цей. Ну, повишаєш свій рівень, там, типу, від е, жебрака до крестьянина, там ще хтось, не знаю. Таке. До, доволі специфічний такий щас моментик.
Thank God my
Я вроді би і на повернутий, він мене тупо гасить, але в якийсь момент якийсь урон йому наніс, чи він, не знаю, по мені вдарився.
goodness, grant me leave to live. Let not thee
І він вирішив здатися. Хоча, он диви, єлі на одній нозі стою.
kindness on the forbearance.
Ліва взагалі не тримає, тупо зносить мене. І рука, напевно, ліва сломана, бо лівий не можу нічого взяти. І ліва нога щось. Та. Але комп'ютер
Mercy, good
Let us parley rather than perishing.
вирішив, що я виграв. Ну ладно, дякую.
Die! Be not the cause of my death. I pray, let me go hence unharmed.
Seeking we are proud for our people's sake.
Die! No!
Coward! Dolt!
Що, закінчили з цим. Зараз спробую вам ще показати, як е, виглядає бої, коли в тебе ту, токо штанішки і все со своєго. Так, зараз тренування пропустимо. Сходу на кулачках один на один погнали. Саме головне перший ударчик нанести, збити його з пантелику.
Hamster! Blast!
Оп, все, пішов. І давай. Чик-чик-чик-чик. Єсть. Немає.
Stein thee hands, good sire. Let us not bloodshed come.
I cry thee mercy.
Так. Е, можна вибрати, получається, щоб е, зразу толпа. Вибираємо, тут зразу розкидані можуть бути предмети, і дається вам сразу, ну, в даному випадку по решику дало і погнали. Опа, чікс. Підрізали. І давай, може, доб'ємо. Так. А, ще є такий моментик стаміна. Стаміна. Е, замічаєш, як ти за це темніє екран, захекуєшся і це. Як воно називається? Е, якщо вовремя не замітить, що в тебе стамінка закінчується, можна і полетіти. Так, е, можна ще предмети в обі руки брати, та, двома режиками бігати. Займатися. Так, що ще? Ага, вибрав зараз режимчик. Це, е, получається, є режим арени, де ви граєте, типа, е, прокачуєте рівень. А є режим, от зразу в трусілях ти нищий, тебе десь посеред міста викинули, і ти тупо бігаєш по, як воно називається, по місту, в тумані, і собираєш, ну як по місту, блін, не знаю, центральна якась площа тільки, бо все время одне й те саме. Собираєш якісь речі, одягаєшся, з такими самими жебраками питаєшся боротися за существування. О, так, ось не дуже удачно треба буде зараз перезапустити. Воду прилетіло молоточком в спину і в голову. Зараз за разочок, разочок іще попробуємо, коротше. Типа, я не знаю, якоїсь аркади, як воно буде далі проработано, ще невідомо. Але, можливо, можна буде після якогось моменту сохранятися. Я так пробував в цьому режимі бігати, там шістьох-сімох завалив, але якогось моменту збереження чи ще чогось, чи якоїсь контрольної точки, не знаю, пораху не було в цьому режимі.
<clears throat> Можливо, як випуститься, ну, вже сама гра, то може це буде якийсь світ, якийсь, ну, реально середньовіковий замок, по якому всі бігають, качаються, там, прокачуються. Що, типа, це основний режим, а демо, а, як воно називається, арена чисто для того, щоб набивати, допо-, ну, коротше, зарабатувати бабосики, прокачуватись швидше. А тут ти можеш тупо залутати щось трошки швидше левела, наприклад. Не знаю. Побачимо, як воно буде. Але зацепило капітально, тому що управління доволі таке специфічно, як воно називається, воно і важкувате, і специ-, таке специфічне.
Nein! Mercy, good sir.
І із-за цього, типа, скільки всяких моментів, можливостей є, ну, типа, роботи.
For the love of God. No!
Так, зафігачили.
Thank God my plea. Nein!
А, і ще фігово, що коли фігачиш оцих ботів, не можна на себе накинути їхню одежку, а то, блядь, приходиться... О, диви, єсть. Приходиться бігати, шукати, блядь. Щоб взяти, треба виконати свій предмет, хуй, акси наділи, блін, і погнали далі. Так, що тут в ящику? Опа, шапка. О, ззаді під, підкрадався нежданчик. Хоп, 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 хоп. Вручну би. На шерсть. Не гайки.
Have mercy on me.
Ні.
I spare Be not the cause of my death.
А ні, здається.
For the love of God, do me no harm, but let me live.
Але що ж здається, у мене вже руки сломані, я даже не... А, ні.
And
Щось можу? Можу? Наче можу.
show me kindness on the forbearance. I let me go hence unharmed.
Щось так за руки тримався, наче вже все.
Let not thee heavy upon me.
Уже руки об нього поламав. Ну, коротше, така е, гра доволі специфічна.
Mercy, good sire.
Ще треба трошки розібратися, що, де, як.
Forsooth, I am unthinkable.
Ага, є ще п'ять слотів інвентарю, можеш з собою все носити. О, диви, як по хребту перерубав. Чудово. Найс. Ну, красива така проработка, нравиться гра. Е, В принципі, в принципі, щось, щось має бути стояще. Скоро должно вийти і будемо пробувати, як воно, що воно зайшло. Ну, коротше, будемо чекати вже фул версію, що воно буде, як воно буде, але, ну, знаєш, я скажу must have. Мені сподобалось. Що тут ще одна сорочка. Нахуй сорочка, блядь, дайте якісь штанці, блядь. О, диви, підкрався, блядь.
Так, погнали. Топорам. О, блін. Вже стоїть, напевно, цей ящик обійти, бо я щось сокирою не достаю, а він цими своїми, я не знаю, що це, вішалкою мене пиздить. А, а, все, догрались. Ну що, напевно, все на сьогодні. Е, так, е, кому сподобалося в Steam, залітайте, пробуйте, скачуйте, зайде вам. Будемо чекати. Так, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалось, е, поширюйте це відео. Так, і пишіть коментарі, до речі, може що глянути для вас. Все, тоді до зустрічі. Дякую за перегляд.
Double get jacked so quick. Jack with a chest mask on that bitch. Terrifying these niggas so six six six. We like this shit. C double get jacked so quick. Jack with a chest mask on that bitch. Terrifying these niggas so six.